Вращение красиво сделать. Все вращение.
Кандидат в майстри спорту у 12 років. Олексій займається фігурним катанням майже все життя. Щоб отримати цей статус, юний спортсмен потрапив у четвірку лідерів на чемпіонаті України. Процес підготовки надскладний, великі навантаження та постійні тренування.
Ну, я готувався цілий рік для цього. Перед цим було декілька етапів, це був останній вроді чемпіонат.
В майбутньому, каже хлопець, хоче продовжувати професійно займатися спортом. Шлях зв'язати своє майбутнє з льодом обирають більшість спортсменів. Одна з них – Христина. У 12 років після отримання звання срібної призерки України дівчина закінчила свою спортивну кар'єру та почала допомагати своїй тренерці. А з минулого року стала викладачкою і сама.
Мені подобається також розвиватися в цій сфері, щось новому навчатися, дізнаватися про те, чого я не знала, будучи ще спортсменом. Ось тому, але це складніше, напевно, емоціонально, тому що, наприклад, навіть коли я виставляю дітей на змаганнях, я всі їхні страхи, їхні переживання забираю на себе.
Готує всіх цих фігуристів майстерка спорту міжнародного класу Алла Бекназарова. За спиною у неї 20 років професійного спорту, 15 років викладання та десятки змагань. Жінка розповідає, літо – один з найважчих періодів для фігуристів, адже тренуватися доводиться ледь не щодня, аби підготуватися до змагального сезону, який починається у вересні.
Літо це у нас от чим більше, тим краще займатися. Функціональна тренування, загальна фізична тренування, кроси, от все спеціальне. Це літо. Літо – це основна підготовка.
Окрім того, як правильно робити вправи та технічно виконувати трюки, спортсменів готують й емоційно. Тренери кажуть, якості, якими обов'язково потрібно навчити фігуристів, це монотонно та якісно працювати, вміння гідно прийняти навіть друге місце та розвити незламну силу волі. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.